Всім вітання! Мене звати Гонзо Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Конклав» дві тисячі двадцять четвертого року режисера Едварда Бергера, що знятий за одноіменним романом Роберта Харріса. У дві тисячі двадцять третьому році Бергер отримав безліч премій за свій фільм «На Західному фронті без змін», у тому числі й Оскара. Як тоді, так і зараз художницею по костюмах його фільму стала Лізі Крістел. До речі, її роботи ви могли бачити, якщо дивилися такі фільми, як «Приховане життя» дві тисячі дев'ятнадцятого року Теренса Маліка, «На гребні хвилі» дві тисячі п'ятнадцятого року Еріксона Кора, «Анонім» дві тисячі одинадцятого року Рональда Емеріха. Останнім часом виходило чимало фільмів та серіалів а, про Папу Римського, зокрема «Молодий папа та новий папа» Паоло Соррентіно з Джудом Лоу у головній ролі. Але дослідити сам прелат, тобто людей, які походять із різних політичних кіл та країн, здається, ця нагода нам випадає вперше. Окрім того, ми ще можемо дослідити, яким чином фільм, де, здається, всі одягнені в одну уніформу, може претендувати на премію «Найкращий фільм року» щодо костюмів. Отже, мені самі стало цікаво, чому я не відривалася на протязі двох годин від екрану і вирішила це дослідити. За сюжетом, після смерті понтифіка неупереджений кардинал Лоуренс, якого грає Рейф Файнс, повинен скликати конклав, тобто повинні приїхати біля ста кардиналів, які будуть, ізолювавшись, вирішувати, хто ж стане новим папою. Але ці збори перетворюються на певні політичні сутички між ліберальним табором, який представляє кардинал Белліні, якого грає Стенлі Туччі, а з іншого боку це консерватори та кардинал Тедеско, якого грає Серджо Кастеліто. Ідеї гардеробу почали розробляти приблизно за рік до початку зйомок. Крістел очолила команду майстрів із різних країн Європи, у тому числі Італії, Німеччини, Греції та Австрії, які працювали у трьох майстернях. Найголовніша знаходилась у Римі на кіностудії Чинічіта, ще дві у Римі і у Флоренції. Загалом у кожній з майстерень працювали десь приблизно по двадцять-двадцять п'ять майстрів, а ткали та фарбували тканину у місті Прато. Загалом використали у фільмі приблизно три з половиною тисячі ярдів тканини, а це приблизно три і два кілометри.
Усі костюми в фільмі розробляли з нуля через те, що Крістел вирішила змінити як фактуру, так і колір е, уніформи. А фактура була змінена через те, що вона вважала, що вовна має бути плотнішою, а колір через те, що він їй здався занадто помаранчевим, як реальна уніформа кардиналів. Вона показала режисеру та сценаристу оригінальний наряд, і вони погодилися з тим, що для очей цей відтінок буде важким для перегляду цього фільму. Але, окрім того, вона ще почала вивчати саму уніформу кардиналів, і вона звернула увагу як на сутани п'ятнадцятого століття, так і на одяг, який носили представники католицької церкви на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Справа в тому, що коли у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під час Другого Ватиканського собору єпископи, окрім всього іншого, вирішили ще й змінити власну уніформу. На думку Лізі Крістел, це була не найкраща ідея через те, що раніше сутани для церемонії були обрамлені у багату парчу, там була вишивка золотими та срібними нитками. І тому і вона, і режисер звернули увагу саме на історичну уніформу представників католицької церкви. Через це, на жаль, вони не змогли співпрацювати із Гамареллі, офіційним кравцем папи з тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Але вона співпрацювала із тактильним дизайнером Марі Хайценгер, завдяки якій Крістел отримала червоний із більш теплим синім відтінком, який на фоні мармуру виглядає більш суворим. Крістел треба було індивідуалізувати кардиналів, що носили однаковий одяг, і ця задача мало відрізнялася від попереднього проєкту, над яким вона працювала із режисером на Західному фронті без змін, але там уніформа була військовою. У дослідженні літургійної мови для конклаву, тобто починаючи від навіть кожного гудзика чи хреста, її нотатки розрослися до трьохсот сторінок. І з цим всім добром вона змогла зустрітися із Франческо Бономо, так званим літургійним консультантом, завдяки якому вона дізналася, чи є якісь правила щодо побудови образу, щодо самої уніформи, а чи є можливість їх якось обходити. Цей момент нагадував реконструкцію костюму. Кутюрне шоу Balenciaga весна дві тисячі двадцятого року, яке розробляв Демна Гвасалія та яке він назвав «Потужний одяг та модна уніформа», стали каталізатором для Крістел щодо бачення модних образів у католицькій церкві. Також вона зазначала, що на неї вплинула виставка, яка пройшла у Нью-Йорку у Метрополітен музеї, яка називалася «Небесні тіла. Мода та католицька уява». Її знання, а також надихання подібними виставками та модними сучасними образами дали свободу щодо побудови образів сучасної католицької церкви. І вона це робила завдяки каблучкам, хрестам, взуттю, плащам, щоб внести новий погляд на кардиналів. І якраз якщо починати з верхнього одягу, то тут для творчої уяви Крістел відкрилися всі можливості, починаючи із кардинала Лоренса, якого грає Рейф Файнс, ми на ньому можемо бачити двобортне строге пальто дещо генеральського штибу. А його найближчий соратник Белліні, якого грає Стенлі Туччі, одягнений у пальто до підлоги довжиною, так, і яке нагадує моделі Йоджі Ямамото. Як розповідала сама Крістел, трошки непорозуміння вийшло із майстром, який розробляв це пальто. Він вважав, що це має бути сутана, але це мало бути пальто. Але коли Крістел його побачила, а потім ще й Стенлі Туччі його одяг, вона зрозуміла, що якраз це і надало смислу і правильно, правильного смислу щодо образу Белліні як представника ліберального, як представника сучасної церкви. А вже ж дуже ще фантастичний вигляд має Джозеф Трамбле, якого грає Джон Літгроу у хутряній своїй накидці. І а вже ж ми не можемо пройти повз кардинала з Венеції Гофредо Тедеско, якого грає Серджіо Кастеліто, дуже впливовий кардинал, який носить цей червоний плащ, який доповнений ще й червоним вейпом. Розп'яття, які носять кардинали, відрізняються одні від одних, а, наприклад, від золотих, які носять консерватори, до срібних, які носять ліберали, а від вітіюватих до мінімалістичних. Крістел зазначувала, що також ліберальні представники католицької церкви носять дерев'яні хрести, але вона не використовувала їх у фільмі, тому що на екрані вони можуть здаватися більш, ну, ляльковими, ніби іграшки. А п'ятсот тридцять аксесуарів, у тому числі розп'яття, які носять кардинали, та каблучки, були розроблені ювеліром Рікардо Пенко, йому двадцять п'ять років, і його сім'я займається не просто ювелірними виробами, а вони обслуговували архієпархії Прато, Венеції, Ватикану, Флоренції. Тож їх сім'я достатньо добре знала, що від них чекають. Майстер Джино Джованетті теж долучився до проекту. Його сім'я вже не перше покоління розробляє мітри та капелюхи для духовенства, тож і в цьому фільмі, коли почали шукати спеціалістів, він сам знайшов Крістел і вона замовила у нього всі головні убори. Не менш важливим аксесуаром є окуляри. Як зазначила Крістел, якщо ми подивимося на представників католицької церкви у Ватикані зараз, їх окуляри виглядають, наче вони куплені за кілька євро у дев'яносто п'ятому році, у вісімдесят п'ятому році. Але вона хотіла додати естетики і підкреслити індивідуальність кожного з персонажів, які їх будуть носити. А ще вона подумала, що Прато, тобто це той район Риму, у якому знаходиться Ватикан, він доволі, ну, доволі шикарний. І куди представники католицької церкви можуть піти, щоб придбати ці окуляри, а вже ж у магазинчик за рогом. Тож вона дійсно вибрала оптику, і тут представлена фірма Bob's Trunk. Щодо сестри Агнеси, яку грає Ізабелла Росселліні, то тут теж у Лізі Крістел була творча свобода. Вона вирішила, що синій колір, який належить до ордену чорниць, які доглядають будинок Санта-Марія, Санта-Марта, вибачте, у якому саме проходять конклави. Але вона вирішила, що чому б не зробити накидку синьою, а саму сукню чорною. І окрім того, вона не могла додати розп'яття, які носять сестри, тому вона додала складки на саму сукню зі спини. І вона казала, що коли розробляла цей дизайн, то звертала увагу на а, роботи моделі Prada та Jil Sander.
В одному з інтерв'ю художницю по костюму спитали, чи зв'язувався з нею хтось із представників Ватикану. Вона казала ні, але з нею зв'язався єзуїт із Балтімора і казав, що йому дуже сподобалися костюми, і йому б дуже хотілося, щоб курія виглядала саме так. А якщо вам цікавий цей контент і подібні теми, будь ласка, підписуйтеся. Наступного разу будемо розглядати теж щось цікавеньке. До зустрічі!